Всім привіт! Рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні перше серпня дві тисячі двадцять четвертого року. І ось так виглядають мої гортензії. Це червона ремонтантна. Я її перенесла сюди, тому що тут сонце виходить після обіду, і вона не так погано себе тут почуває, як на сонечку. Поки що ще в горщику, але буду висаджувати у ґрунт восени. Восени або коли звільниться місце, тому що на тому місці росте гортензія, яка вже продана, але ще не відправлена. Так змінюється Sunday Fries. Ось таке у неї вже підрум'янене суцвіття. Довгоносик її трішки тут під'їдає, тому листя таке не дуже має декоративний вигляд. Ще розростається. Буду обрізати низько на наступний рік теж, щоб добитися потужних пагонів, тому що вони тоненькі. Я обрізала коротко на три бруньки, але потрібно в наступному році обріжу на одну. Ось така Sunday Fries. Кому потрібна карликова ваніла, то вам по Sunday Fries. Така красунечка. На моїй переробленій клумбі висаджен Magical Candle. Набирає суцвіття, але цвітіння воно буде непоказове, ніяке. Грунт заростає, але не буду поки що прикривати. Один раз прополю, а уже весною або пізно восени прикрию листям і корою, тому що зараз у мене просто кори немає в наявності. І хочу, щоб ґрунт осів, тому що я сюди підсипала. Тут Монблан. Ось така теж крихітка. Але це все наросте з часом. Рік-два вони метр півтора відростають, вірніше півтора метри наростають. І якраз мені тут прикриють ось цей плід. Skyfall. В цьому році він на себе не схожий. Квіточки дрібненькі, пелюстки, і гіацинтності, ну, майже немає.
Уже починає відцвітати, але так як він раніше ну, розпускається, то відцвітає ось таким зеленим кольором. Такий красень. Подобається мені дуже. В цьому році не дуже подобається, тому що пелюстки у нього взагалі великі і скручені мають гіацинтність. В цьому році це не наблюдається. Але гортензії – це такі дівчата, що вони кожного року поводять себе по-іншому, примхливі. Розгадати їх важко. Деколи навіть здається, що це не це, ну, сорт не відповідає дійсності, але це не так. Це дійсно Skyfall, і багато гортензій себе так поводять. Ось тут у мене, не знаю що, буду спостерігати, мав бути Moonlight, мала бути Moonlight, але це точно не вона. Цвіте перший раз, купувала в минулому році, підрощувала у горщику, висадила сюди, гарно наріс. Кущик гарний, але, але не Moonlight. Ось така. Я думаю, така буде гарно дивитися на штамбі. Ваніла Фрайс теж розпускається, кольору ще не набирає. Ось така вона висока, підв'язана. Підв'язувала у двох місцях, нижче і вище, тому що не хочу, щоб вітер поламав. Суцвіття поки що ще не повністю розпущене, не таке важке під, після дощу, але вона нахиляється, тому я перестраховуюся. Шкода рослин, коли через лінь, під, що не підв'язала, рослина зламається. Блаумайзе вже відцвітає. Ось так вниз повертає свої квіти, це означає, що рослина відцвітає. А коли квіточки так гарно дивляться нагору. Ще цвіте. Така блаумайзе. Тут їй добре, тому що вона у кутку, у тіньку, і їй так подобається. Сільвер долар. Ось такий має гарні великі суцвіття. Дуже схожий на полярного ведмедя, але має міцніші пагони і не має зубчиків на пелюстках. А так, дуже схожі.
Якщо е, ведмідь також не завжди має зубчики на пелюстках, тому можна їх навіть і переплутати. Такий, такий гарний. Теж підв'язаний. Ось такі опори, але їх не видно. Рекомендую всім. Не гниють, акуратні, тоненькі, не треба забивати грубу палку, травмувати коріння можна. Тому підв'язуйте. Хакура наростає. Фіолетова, трішки підгоріла, але нічого. Набирає ще суцвіття. Ось така. Я її минулому році омолоджувала, обрізала багато. В цьому році вона мені чомусь не зацвіла. Ну, декілька квіток, але це, це не цвітіння. Барбарисики. Діамант руж. Обрізала, залишила одну гілку, тому що вона погано наростає. Не знаю, чи буде штамп, чи буде такий невеличкий ніжка. На другий рік подивимось. Висадила собі одну в горщик, підрощую, щоб можна було її замінити. Рожева підгоріла. Підгоріла, я думаю, у більшості з вас теж гортензії мають такий вигляд. Ну, тут нічого не вдієш. Геркулес. Ось так виглядає Геркулес. У нього таке більш видовжене і таке не дуже товсте, вузькувате е, суцвіття. Уже має таку легеньку, припудрується рожевим кольором, теж із опорою. Опори на зиму прибирати не буду. Гілочки зв'яжу до неї, щоб снігом не розламало. Вони не гниють, тому що це склоарматура. Тому прибирати не буду. Ось така, ось такий Геркулес. Він буде вищий. Це його перше цвітіння. Минулому році була одна квітка, така непоказова, в цьому році вже гарно зацвів. Цьому кущику три-чотири роки. Минулому році купувала і висаджувала.
Європа. Ось така красуня. Цвіте пишно. Теж трішки підгоріла із сонячної сторони. Це дуже великий мінус у широколисних гортензіях, тому що вони не витримують великих температур. Підгорають, опускають свої листочки, листя теж може підгоріти. У мене в цьому році листя, листя не підгоріло, але самі суцвіття підгоріли. Має ось такі зубчики. На деяких пелюстках вони гарно виражені, а на деяких їх немає. З чим це пов'язано, не знаю, пояснити не можу. Такі, ось такі дівчата. Непередбачувані. ПІНКАЧУ. Ось така красуня із великими, такими широкими суцвіттями. Ось так набирає рожевого кольору. Вона у мене зі всіх гортензій почала в цьому році розфарбовуватися першою. Такий колір у неї дуже гарний. Має зубчики на пелюстках. Такі не дуже великі, не дуже сильні, не на всіх пелюстках, але є. Всередині також є фертильні квіточки, пахучі. Ось така красуня. Ось так підв'язана. Видно? Запитували, як підв'язати. Просто навколо тички і до квіточки. Навколо тички і до квіточки. Так, знову, такою, тако, таким методом. Ось тут опора завелика, але я її заміню вже, напевно, в наступному році. Не буду тепер чіпати, нехай цвіте. На місце пандрії я висадила, висадила щось, не знаю що. Без таблички, нехай розцвіте, подивлюся.
Подивлюся, як вона буде цвісти, як себе буде поводити. Ось така розріджена, біленька, гарна. Висадила сюди такі сорти, яких у мене є мало і новинки. Не ризикую висаджувати, тому що у мене тут волога ділянка. Минулому році я висаджувала пандрію, вона добре перезимувала, не, від, не замокла, було все з, ним, з нею добре. Тому ще один-два роки поекспериментую, а потім уже висаджену, висаджу якийсь такий сорт, який мені подобається. Я придбала ще декілька сортів маленьких, вони у горщиках підростають, тому поки вони ще малі, тут буде щось рости інше. Ця гортензія також буде викопуватися, це замовлене. Тому тут також сюди буду висаджувати Red Velvet. Тут сухше, Red Velvet у мене ще не зацвіла в горщику, тому як тільки розцвіте, я побачу, що це вона, і висаджу сюди. Зебринус ось так наростає, це карликовий. Булевард. Зимував в іншому місці і весною трішки підгорів, тому я висадила тут менше сонечка. Я думаю, йому буде тут добре. Бачу, підріс, приживається. Little Lime. Ось такий красень. Компактний, невисокий, до метра двадцять. Розпускається лаймовим, потім світлішає, вже набирає таку розовинку. Такий. Мені дуже подобається цей сорт. Пагони потужні, теж підв'язаний. Ось так листками, і не видно, що там є опора. Такий компактний, компактний. Дуже гарний. Залишила багато гілок, але не шкодую. <clears throat> Ось такий, ось такий букет. Фантом, фантом трішки розпадається. Буду ось ці гілки прибирати, тому що завалюється на, на глауку, на ялиночку голубу.
Strawberry Blossom теж набирає кольору. Ось бачите, він такий малиновий, а верхівка у нього біла. Вона така буде дуже довго залишатися, майже до кінця. Пагони у нього прямо стоячі, рівненькі. Гарний сорт. Теж подібний до ваніли, але він не розвалюється. Такі суцвіття гарні, набиті. Ось така красуня. Полярний ведмідь. Щось він у цьому році, напевно, недогодований, тому що листя таке світле, бліде, зубчиків у цьому році немає. Суцвіття теж таке маленьке. Хоч гілок я залишила не дуже багато, але, але в наступному році потрібно його краще підгодувати буде весною. Цвіте гарно. Він коли підніметься, буде так мені закривати стровбері, ведмідь, з цієї сторони фантом. Вони будуть на одному рівні, будуть мені гарно, гарно тут робити тіньок. Фантом на штамбі теж починає вже рожевим припудрюватися. Ось такий красунчик. Восени поїде у новий сад. Штамб потужний, кручений. Ось так. Для того, щоб наростити такий штамб, потрібно один-два роки підрощувати кореневу систему. Різати нижче і вже, ну, наприклад, на другий рік можна пробувати обрізати, залишити одну-дві гілочки і виганяти з них, дивитися, які гілки запотужні виростуть, чи можна буде їх залишити на штамбу, якщо виросте до такої висоти, яку, ну, яку ви уявляєте штамб із цієї гортензії, з будь-якої, це не мусить бути фантом. І тоді залишити і вже нарощувати шапку. Рододендрон, ось така кулька. Весною обрізала багато. Верх не чіпала, тільки по периметру, по ширині обрізала багато, тому що вже виходив на доріжки.
І потрібно було його призупинити. Але гарно наростає, густенький буде. Бруньки позакладав. Гілочки, котрі були обрізані, тут є якісь брунички, але я не думаю, що вони зацвітуть. Бачите, вони маленькі. А там, де гілка не була обрізана, там є квіткові бруньки. Але цвітіння буде, тому все добре. Сюди наскладала гортензії широколисті в тіньок, поставила в інше місце і слимаки мені їх пожерли. Ось так, дивіться, які виглядають. Так собі, не очень. Кліщ трішки, це кліщ. Ось так виглядає, це якщо такі листочки, це кліщ. В цьому році наростають, а на наступний рік будуть цвісти. Весною я їх пересаджу у великі горщики. Ще мені потрібно декілька сплести із ротангу. Зимою буду мати час, то підготую, весною висаджу і буде на подвір'ї гарно. Спіральки від жари хвоїнки трішки підсихають, але це не, це нормально, це нічого. Ось такі одностовбурові бамбончики. А наверху ще не знаю, щось придумаю. БОНФАЄР теж набирає кольору. Ось так розфарбовується. Подивіться, який він гарний, які у нього міцні, потужні стебла. Підв'язаний. Такий красотун. Дуже гарний, дуже гарний. Ваші замовлення. Е, ось тут графіті, і вони ось так по висоті відрізняються. Тому я собі підрощую ще один БОНФАЄР, і тут будуть два. Так як на цій клумбі симетрія, сорт шикарний, тому він у мене буде на парадному місці в двох екземплярах. А графіті висаджу на алею. Або, можливо, і вам запропоную. Я ще подумаю в наступному році.
Собі висаджу маленьку. Побачимо, побачимо. Ось така красуня. В минулому році вона виглядала зовсім по-іншому. Зараз ось така. Ну, але це графіті. І БОНФАЄР. Ой, фантом. Ось такий красотун. Ось ці гілки, ось там, ось ці всі я буду прибирати і залишу тільки ті, котрі будуть вертикально вгору. Він красивий, але мені шкода ялиночки, тому що вона може стати однобокою. З тієї сторони від фантома буде тінь, і вона будуть погано закладатися бруньки для приросту. Тому, тому буду трішечки приструнювати фантом, але він супер. Дати йому більше місця, і він буде красивий. Little Lime теж гарний. На алеї у мене вже мінус дві гортензії. Вже поїхали в нові сади. Шугараш. Ось така починає теж припудрюватися. І моя незнайомка, це скоріше за все буде е, теж шугараш. Бачу по листу, відривала листок і, ну, давайте я вам теж відірву. Якийсь такий не дуже замітний листок. Декілька пелюсток. Зараз порівняємо. Буду бачити, ще буду спостерігати, як вони будуть розфарбовуватися, чи одинаково. Тому що поки що вони однакові. Пандрія. Ось така. Вона розріджена, але вона так розріджена, наприклад, десь на відсотків сімдесят. І дуже гарно виглядає. Має потужні стебла. Опори тут немає, тільки кембриком стягнула. Ось тут опори немає на цій алеї, на жодній гортензії.
Одна пандрія вже поїхала. Тут пан Флора. Подивіться, який красивий колір. Як вона гарно змінює забарвлення. Низькоросла. Вона нижча, ніж пандрія, тому піде у горщик. Щоб мені була тут, на цій алейці, я хочу одинакові гортензії, а ця суттєво нижча. Бомшел теж піде звідси геть, тому що вона навпаки <laughs> зависока. Ось так виглядає пастель грін. Дивіться, яке суцвіття. Це все одне суцвіття. Дивіться, які великі пелюстки. Є і п'ять пелюсток, як у металіки. Ну, це не металіка, але вони схожі. В цьому році пастель грін дуже гарно себе проявив. Трішки мені тут вітер його поламав, але будемо відновлювати. Красивий. Ось тут був ПІНКАЧУ, теж поїхав. Little Blossom. Трішки поломаний, не показав всієї своєї красоти в цьому році. Минулому році був дуже, це була фаворитка у мене. А в цьому році не така красива. Красива, звичайно, але не така, як була в минулому році. Але все ще попереду. Кожного року є якась гортензія, яка себе проявить, ну, краще, ніж інші. Не можна сказати, що якщо вам подобається графіті, то кожного року це буде графіті. Так не буде. Кожного року якась із гортензій вам буде подобатися краще, як вона себе проявила. Colorful коктейль. Потрібно мені її пролити монокалій фосфатом, щоб побачити цвітіння, тому що тільки висадила, вона у мене цвіла перший, перший раз буде цвісти.
Тут також бомшел такий, ось такий. Стебла у нього потужні. Ось цю можу вам запропонувати, якщо хтось хоче, тому що маю дві. І ось ця може поїхати до вас. Ось така красунечка. І також інша шугараш. Ось листочок, дивіться. Листок, листок у моєї незнайомки і зірваний із шугараш. Вони одинакові. Пелюстки теж. Я би сказала, що одинакові. Подивимося, як, як вона буде, чи вони будуть одинаково змінювати забарвлення, але так на дев'яносто дев'ять відсотків бачу, що це шугараш. Ось такий огляд. Трішки затягнувся, але хотілося вам показати, як вони себе показують, проявляють. На цьому буду закінчувати. Всім гарного дня. До зустрічі!